П'ятниця, тринадцяте серпня. Про події останнього робочого дня у розповідях наших журналістів у студії для вас працюватиме Люба Яворська. Мої вітання. Дороги немає. На Львівщині обмежено рух транспорту до лісів. Все через спеку та пожежонебезпечну ситуацію. Інспектори ДАІ стежитимуть за тим, аби автомобілі не прямували до лісопаркових масивів. Наразі в таких місцях встановили попереджувальні дорожні знаки, які обмежують рух транспорту до лісу. Водіїв, які не реагуватимуть на заборону, притягуватимуть до адміністративної відповідальності. На підприємствах Львівської області працює двадцять тисяч шістсот три людини з особливими потребами, тоді як встановлений норматив передбачає на чотири тисячі менше. У порівнянні з минулим роком кількість працюючих інвалідів збільшилася на шістсот вісім осіб. На перше серпня звіти про зайнятість та працевлаштування інвалідів Львівської області до обласного фонду соціального захисту інвалідів подало трохи менше шести тисяч підприємств, установ та організацій. За інформацією Львівського обласного фонду соціального захисту інвалідів, в області близько ста п'ятдесяти тисяч осіб мають інвалідність. Він став чи не найскандальнішим міністром, а кожна його реформа супроводжується шквалом критики та протестами. Досі ніхто так і не збагне, що Дмитро Табачник хоче зробити з українською освітою. Чи то вже зробив. Навіть начебто колеги-освітяни змушені дотримуватись нових указів, міцно зціпивши зуби. Про чергові дивацтва горе міністра далі в сюжеті.
Здавалося б, що освіта – одна з перших у списку тих сфер діяльності, які варто вдосконалювати грамотно і делікатно, але в жодному разі не допускати кардинальних змін. В Україні успішно перевертають освіту з ніг на голову щораз то частіше. Прийняли рішення в Міністерстві освіти про дванадцятирічку. З цим змирилися вже батьки, школярі налаштувалися на нову систему навчання, випустили підручники, педагоги перепідготувалися на спеціалізованих курсах і тут на тобі знову зміни.
Так якби будував, ну скажімо, будинок десять років, будував, і залишилося зробити тільки, ну, завершити дахом, от, то прийшли люди, які сказали, що цей будинок треба зруйнувати. І на тому місці, значить, будувати нове, нову споруду. Оце так вийшло, розумієте, з дванадцятирічною освітою.
І відразу з'явилися результати, а точніше наслідки поспішних і невмотивованих рішень. Тепер знову треба змінювати підручники, їхній зміст підлаштовувати під одинадцятирічну освіту. Цю роботу міністерство завалило повністю, адже першого вересня нових підручників не буде. Пан Табачник всю вину очолюваного міністерства спростував і заявив, що це все через те, що цього року пізно було затверджено державний бюджет. Відповідно, вони не змогли виготовити підручники. З'являться нові посібники, можливо, в листопаді.
І що він рекомендує, Табачник? Каже, ну, не буде Так би мовити, значить, порушений навчально-виховний процес, незважаючи на те, що підручників нема. Але на сайтах Міністерства освіти, ось, у фахових журналах будуть публікуватися, значить, перші параграфи, ну, тої літератури. Ну, це дуже гарно сказано. Але, значить, ну, напевне, міністр забув, значить, що це є додаткове навантаження на кожного вчителя. Значить, це є роздрукування, значить, тих параграфів. Тобто це треба потрібні кошти власне вчителя. І, по-друге, мабуть, Табачник не усвідомлює того, що сім'ї не мають комп'ютерів, всіх у хаті.
Як воно далі буде, невідомо, адже жодного підручника ще не надійшло і до листопада не надійде точно. Начальник відділу освіти нашого міста двадцятого серпня планує їхати до Києва на підсумкову колегію. І з нетерпінням чекає, які ж підходи до цієї проблеми пропонуватиме горе-міністр. Уляна Шуцман, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Військовий льотчик з Львівщини подав у суд на Україну. Керівник польотами, старший льотчик авіаційного полку вертолітників з міста Новий Калинів, що у Самбірському районі, Юрій Проданюк, подав позовну заяву до Європейського суду на Україну. Так чоловік намагається повернути свій депозитний вклад в банку. Чоловік не може забрати свої гроші, оскільки термін дії договору з банком закінчився ще рік тому. Відтоді Юрій Проданюк жодного доступу до власних коштів, не кажучи вже про відсотки, не має. Вкладник попередньо виграв кілька місцевих судів, з листом про захист звертався до генпрокурора України Олександра Медведька, але його митарства не увінчалися успіхом. Тепер Юрій Проданюк сподівається на позитивне рішення Європейського суду, якому відповідачем буде Україна. Кабмін відмовився розвивати українське козацтво. Кабінет міністрів скасував схвалення концепції Державної цільової національно-культурної програми розвитку українського козацтва на дві тисячі дев'ятий — одинадцятий роки. Про це йдеться в розпорядженні Кабміну від одинадцятого серпня. Концепцію затвердили у вересні дві тисячі восьмого року. Вона передбачала організацію взаємодії органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, наукових установ і козацьких організацій з відродження і розвитку традицій українського козацтва, створення умов у суспільстві для забезпечення його загального розвитку. Нагадаємо, що у січні дві тисячі десятого Віктор Ющенко, який був на той час президентом, пропонував Верховній Раді ввести козацьку службу. А я нагадую, що триває проект «Стрийський вибір дві тисячі десять» і ви можете голосувати за тих людей, які хотіли б бачити на посаді міського голови міста Стрия. Наразі відкриті телефонні лінії Сергія Ковальчука, Євгена Кухара та Віталія Михайля. І на цьому у мене все. Бажаю вам гарного настрою та вдалих вихідних. Побачимось!
Можливість вибору робить людину людиною. Дякую всім, хто зробив свій вибір у цій годині на користь нашого каналу і всім, хто живе, любить і переживає спортивним життям, бо саме про нього зараз і поговоримо. В студії працює Олег Филик. Мої вітання. Фінансові апетити Олімпійського можуть вирости ще на півтора мільярда гривень. Генеральний директор Національного спортивного комплексу «Олімпійський» Жітес Аркісендаш допускає чергове збільшення вартості реконструкції ен ес ка з трьох мільярдів гривень до чотирьох мільярдів. Про це він заявив в ході брифінгу. Остаточна вартість складе чотири-чотири з половиною мільярди гривень, сказав директор. За його словами, при завершенні однієї стадії реконструкції ен ес ка відбувається перерахунок вартості робіт по завершеному етапу, і саме тому кошторис будівництва постійно оновлюється. Нагадаємо, що вже минулого тижня кошторис реконструкції ен ес ка «Олімпійський» був збільшений майже на один мільярд і таким чином становив ще тоді три мільярда гривень. А тепер трохи новин з чемпіонату Європи з водних видів спорту. Кваша та Пригоров виграли золото в синхронних стрибках. У Будапешті на чемпіонаті Європи з водних видів спорту триває турнір із стрибків у воду. Золото завоювали українці Ілля Кваша та Олексій Пригоров. Для Кваші це вже друге золото на нинішньому турнірі. І після перемоги на метровому трампліні німці Штефан Фек і Патрік Хауцінг виграли срібло, поступившись українцям на три цілих сімдесят дві сотих бали. Українець Дмитро Саутін і Юрій Кунаков у синхронних стрибках з триметрового трампліну вирвали бронзу. А от з Карпат і Металіста знімуть очки за договірняк. Гучна справа навколо договірного матчу між львівськими Карпатами та харківським Металістом, який відбувся у квітні дві тисячі восьмого року, наближається до логічного завершення. За інформацією Бліку, рішення про покарання команд вже прийнято. Металіст буде позбавлений восьми турнірних очок, а Карпати – шести. Після офіційного прийняття цього рішення Карпати і Металіст перетворяться на аутсайдерів нинішнього чемпіонату. У турнірній таблиці у харківського клубу стане мінус одне очко і останнє місце, у Карпат одне очко і передостаннє місце. Боротися за виживання клуби навряд чи будуть, але по репутації і амбіціям буде завдано серйозного удару. Тепер в Америці знають не тільки братів Кличків. Андрій Котельник заявив, що після його бою з Девоном Олександром нагородження боксерів було якимось дивним. Після бою нагородження було дивним, здається, навіть рахунок не повідомляли, просто на Девона пояса повісили. дабл ю бі сі на своїх титульних боях чемпіону вручає медаль. Цього разу цю медаль віддали мені. Усі розуміли, хто справжній чемпіон. Головне, що це визнали експерти, телебачення, публіка. Тепер в Америці знають не тільки братів Кличків, але й Котельника. Звичайно, краще погано виграти, ніж добре програти, але я довів усім, на що здатний. І знаю, що знову зможу стати чемпіоном світу, цитує боксера газета «Сьогодні».
А зараз новини баскетболу. Суперлігу прийнято до складу колективних членів Федерації баскетболу України. Цими днями у місті Львові на засіданні президії Федерації баскетболу України одностайним рішенням Асоціації баскетбольних клубів України «Суперліга» прийнято до складу колективних членів еф бе у. Про це повідомляє офіційний сайт Федерації баскетболу. Крім того, на засіданні президії між Федерацією баскетболу та Асоціацією баскетбольних клубів України «Суперліга» підписано договір про організацію та проведення змагань з баскетболу, що носитимуть назву Чемпіонат Асоціації баскетбольних клубів «Суперліга». У ці вихідні в Києві пройде етап чемпіонату України з раллі. чотирнадцятого-п'ятнадцятого серпня Київ прийме п'ятий етап чемпіонату України з раллі «Олександров раллі». П'ятий етап повинен стати визначальним у боротьбі найшвидших українських ралістів за щеблі подіуму в абсолютному заліку. Зараз лідируюче становище займає Олександр Салюк, а Валерій Горбань і Юрій Шаповалов, відомі суперники цього сезону, перебувають один від одного на близькій відстані. триста шістдесят очок набрав за весь сезон Горбань і триста тридцять Шаповалов. Варто зазначити, що Олександров раллі названо на честь Андрія Олександрова, знаменитого гонщика і визначного спортивного інженера, який трагічно загинув другого вересня дві тисячі сьомого року під час змагань у Болгарії. І це всі новини цього випуску, цього дня та цього тижня. Для вас працював Олег Филик. Наше життя формується нашими думками, тож живіть лише і виключно позитивом і даруйте його іншим.
Завтра буде ще спекотніше, обіцяють синоптики. Температура повітря коливатиметься в межах тридцяти-тридцяти двох градусів в день. Вітер дутиме південно-східний зі швидкістю два-чотири метри за секунду. Атмосферний тиск становитиме сімсот тридцять вісім міліметрів ртутного стовпчика.